У Чернігівському районному суді триває процес, пов'язаний із конфліктом між радницею голови Чернігівської обласної військової адміністрації, а раніше директоркою Седнівського ліцею Тетяною Ясочко та Седнівською селищною радою. Протистояння пов'язане із незаконним, на думку пані Тетяни, звільненням її з посади директора.
Контракт мій е, був е, підписаний два рази мною за два роки моєї каденції. Перший контракт, в якому було прописано е, мої функції, моя робота, е, був е, дивним чином втрачений. От, е, був створений Седнівською селищною радою інший контракт, який я мала підписати, в мене іншого виходу не було. Але чинне законодавство нам говорить про те, особливо в воєнний час з поправками, що новопризначений директор призначається на два роки з майбутньою пролонгацією на чотири роки.
Контракт зник у час російської окупації, але подив викликає те, що інші документи селищної ради вціліли. На судовому засіданні, яке відбулось десятого жовтня, вимоги пані Тетяни були прості – скасувати незаконне, на її думку, розпорядження про звільнення з посади.
Сьогодні ми просили суддю, суддю про те, щоб розпорядження це було скасовано, визнати його незаконним і е, компенсувати е, за витрачений час там, заробітну платню.
Але сторона відповідача долучила до справи документи, які адвокат пані Тетяни чомусь не отримав. Суддя мусила перенести засідання, тож боротьба за справедливість триватиме.